Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на, ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачний і в той же час поживний, корисний торт, який називається торт з морквою, морквяний торт. Для нашого торта потрібно три курячих яйця, сто п'ятдесят грам цукру, двісті грам моркви на таку дрібненьку терту, яку я натерла, одна чайна ложечка розпушувача тіста, сорок грам олії і цукор ванілля, якщо ви любите, сто п'ятдесят грам, грам муки. Для початку будемо робити наш бисквіт із моркви. А для крему у нас буде дуже простий крем, сметана триста п'ятдесят грамів двадцятипроцентної і сто грам цукру. Зіб'ємо і перемажемо наш дуже простий наш час торт. Тож, будемо готувати, а потім смакувати цим дуже корисним і, і поживним тортом. Тож, приступаємо до нашого бисквіта. Зараз я зіб'ю міксером троє яєць і сто п'ятдесят грамів цукру і будемо працювати з вами далі. Так, збила я оце таке у нас вийшла маса яйця і з цукром. Додала я сюди чайну ложечку розпушувача для тіста і сорок грамів олії не пахучої, пакетик ванільного цукру. І зараз я сюди висиплю мою дрібно потерту морковку. Це все ретельно перемішати і додаю сто п'ятдесят грам просіяної муки вищого сорту, якщо хто не знає. Так, звичайної пшеничної муки. Так, оце так зараз я тихенько перемішую, щоб його, цю масу була вона така пухнаста. Якщо хто хоче, можна додати цедру лимона, якщо хто бажає, щоб колір буде в нас нашого торта коржів дуже жовтий і дуже гарний. Якщо хто бажає, можна додати цедру лимона. Так, отак перемішали. Як бачите, розпушувач тіста дав свої знаки. Почали такі бульбашки, я бачу, на тістові.
І зараз трошки перемішаю і буду висипати муку. Так, і тут у мене сто п'ятдесят грамів. Отак потихеньку теж його вимішуємо. Тісто таке дуже ніжне і дуже гарне. Духовка в мене розігрівається на сто вісімдесят градусів, то зараз я його поміщу, моє тісто, у силіконову форму і буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Щоб пере-, як перевірити готовність пирога, потрібно шпажечкою, така дерев'яна в мене є шпажка, протовкнув, і воно все, якщо вона суха, то воно все буде готово. От таке в мене тісто вийшло, як густа сметана. І я зараз його переміщаю в силіконову форму. А якщо у вас звичайна тортівниця, то поміщайте пергамент, щоб не пристали боки. І все буде дуже гарно. У мене силіконова, то я в силіконову зараз переміщу. Вирішила чомусь так. Так, от, переміщаю зараз і буду випікати у духовці. Отака в мене силіконова форма, то зараз я її переміщаю до духовки. Духовка вже майже нагрілася, і тому зараз я її туди поміщаю. А тим часом роблю сметанний крем. Пачка триста п'ятдесят грам сметани двадцять одного відсотка і сто грам цукру збиваю, і поки буде торт випікатися коржі, крем буде знаходитися у холодильнику. От такі два чудових коржі у мене получилися. Я роз... Це був один корж, <clears throat> я його розрізала надвоє, і от такі красунчики в мене получилися. Сметану збила до такого стану. І от коржі перемажу, коли вони схолонуть, ще вони тепленькі. А це подрібнила горіх І обтрушу для прикраси. Так що, от така у мене вийшла форма пирога. Зараз він трохи охолоне і буду перемазувати і складати докупи весь торт. От такий у мене вийшов мій торт. Простий в приготуванні, також, я думаю, дуже буде смачний. Він ще не настоявся. От такого плану. Подрібнила горішки і присипала боки. От такий у мене вийшов торт. Морквяний торт. Простий. Приготуйте. Я думаю, що він дуже смачний і корисний. На цьому я закінчую своє відео. Пишіть, ставте лайки. На цьому я закінчую своє відео. Буду чекати, поки настоїться моя смакота, і пити каву із такий, з таким новим тортом. Так що на цьому все. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня! Подивіться, яка смакота! Швидко, корисно і смачно. От вирішила поділитися своїм гарним тортом, морквяним тортом у розрізі. Він настоявся ніч, і от така смакота у мене получилася. Хоч уже з вами попрощалася, все, що хотіла сказати, але вирішила вийти таки в ефір і сказати, що це дуже-дуже гарно виглядає. А зараз покуштую на смак, що ви не сказали, що це якась... М-м-м. Дуже смачно. Коржі дуже м'які. Якби ще туди додати і цедру апельсина, то це було б ще добріше. Але коли немає апельсина, то це теж дуже гарно. Подивіться, який гарний корж. Він дуже м'який. Крем сметанковий теж дуже пасує до цього коржа. Так що цей торт, можна сказати, в приготуванні дуже простий на швидкоруч. Так що рекомендую його приготувати. Це дуже смачний торт до чаю або кави. На цьому все, любі друзі. Підписуйтесь, ставте лайки. Подивіться, який гарний. На цьому все. До побачення. Цілую, люблю, ваша Світлана. Пока!